Перемикаємось на цей екран. І що в нас? У нас Форевери проти дотів. Дракончики проти <laughs> датанчика, можна навіть так сказати. Перша гра Best of three. Плей-оффи. Плей-офф грається за один день. У нас одна четверта, одна друга і фінал. Сьогодні все це будемо дивитись. Вісім команд. Best, а, коротше, на single elimination, тобі ж без loser брекетів ми граємо. Якось, ну, в принципі, що маємо, то маємо. У нас Ясо Сівірка в бан одразу відправляється. Сівір на цьому турнірі проявила себе як дуже сильний A D carry, яка дуже багато робить бруду, і її вирішили вимкнути Фореверам, щоб вони не грали. До речі, я не пам'ятаю, ми, здається, жодного разу не дивились з вами за іграми цих двох колективів, тому вперше дивимось. Єдиного, кого я знаю у дотів, це на фаворита. Він зіграв один ігровий день у Капібар в двадцять четвертому році. І це дуже сильний молодий лісник. Я не знаю, я бажаю ну, кожному, ну, ну, кожній команді такого лісника в, ну, собі в катках мати. Там прям вундеркінд. Якщо я не помиляюсь, йому навіть заборонили через те, що йому було чотирнадцять років <laughs> в двадцять четвертому році. Йому заборонили грати. Я не знаю, як зараз, але судячи по тому, що я бачу, ну, спокійно буду продовжувати катати. Що у нас? Лілія, Гнар теж в бан відправляють. Та, ну можна добивати тоді ще і цього. Е, молодого з вогнеметом. Ні, молодого з вогнеметом вирішили залишити. Може, для себе? Румбіля там, Румбільштинського Форевер Орда беруть. От Ванодотів грає два італійця, три макшанця. А у а Фореверів навіть не дивився. Зараз швиденько, поки вони обирають перших чемпіонів, Рамбла самі для себе забирають. Дивно те, що Рамбла не забрали, вирішили Орна в пріоритет поставити. Це що, Форевери іспанці виходить? Зараз перевірю. <clears throat> Прикиньте, я навіть не можу знайти їх цей, їх ростер.
А, так. Firepower. О, нарешті підвантажились ці, я зараз по, по логотипам швиденько зрозумію, хто тут грає. І тут просто логотип поміняли і все. От негідники. Таке враження, що вони не тільки логотип поміняли, що... Ну, ладно, народ, вибачаюся, я тоді не можу сказати, хто тут буде грати. Джоб Центр, Екліпсари, Кенді, Дед, ні. Firepower. Ні, ні. Пангаси. Вальгала, Гене. Я... Я не бачу, не розумію. Тоді ладно, давайте повертаємось до драфту, байдуже. Що, у нас Кайса Крок з'явились? Ізріаль, Брум. Ну, Брум непогано буде проти Орда, в принципі, ульту можна заблокувати. І у вас ще є Рамбл. Чисто Рамбл, Браум. Непогана така зв'язочка, Ізріаль напро... напропоукать, напробити у тімфайті десь у вузьких простірах, в лісі, біля крагів, біля червоного, синього бафу. Якщо там десь битись, то можна непогано напалити, протримати в контролі, а з іншого боку ми маємо такий плотненький тімфайт, які бажають влітати в команду DOT. Ну, доти навпаки на кайті такі непогано можуть розіграти. А Форевери будуть намагатись саме дайвити ульта Орна з, з, з рінгтоном одразу ми влітаємо в пірдє, робимо бобо. Бачимо, що Джарвана банять, тому що Джарван себе теж дуже гарно проявив на цьому турнірі, як лісник, як саппорт. Противний чемпіон. За Рівенку, як і казав, її забанять, тому що там грають і топлейнер, і лісник на рівенці непогано її тренують. Ксін, цікавий вибір, до речі, Ксіна. Ну, не вистачає магічного демеджу Фореверам. Фореверам треба десь добирати цей, цей дамаг. Можливо, Кайси з Орна може не вистачити. Вони вирішили Асаду покращити, ще кращим зробити, Рінгтона добрати. А ось вам і маг демедж, Ауреліан Сол. А в принципі, да, тоді якщо вони думали Сола брати, то Ксін там не заходив, а Гека непогано вийшов. Ух, Віктор. Я не знаю, мені здається, Віктор краще був би. Все ж таки беруть Акалі, щоб можна було до Езріаля добиратись.
Єва навряд чи буде. Зет, Діана. Діа... Ні. А і магічний damage не треба брати. Нащо їм магічний damage? Ренгар, Зет. Талон, можливо. Ну, Ренгар, я, я дивлюсь, на, фа... на фаворит хоче Ренгара відіграти. Чисто доти такі обрали стратегію один чотири. Дон Фіора на сплітпуші постійно знаходиться. Рамбл, Езріаль, Браум стоять на лінії, намагаються відпушити, і там десь кицька бігає, нам, ну, буде шукати вбивство. От Форевери, мені здається, краще би вони замість Акалі все ж таки добрали собі Вітька. Там є сповільнення, там є шикарний ультимейт під teamfight. Під всі стани, під ну, fear, який буде Гека давати. Мені здавалось, краще би він був би. Ну і Гекарім — це такий чемпіон, який просто контрить Кіндредку. Ну, Кіндред проти нього взагалі нічого не може зробити. Навіть якщо вона буде трохи попереду йти, від Геки не втечеш, за ним не, не, поспіш, не, не встигнеш добігти, тому... Маємо котика лісного. Ну що, поїхали на завантаження. Три хвилини чекаємо після завантаження і одразу потім будемо дивитись ігри. Нагадую, що, скоріш за все, це останній такий, остання партія, де я буду дивитись саме через е, спектатора, тому що всі інші ігри я буду там обкрадати, м'яко кажучи, опонентів <laughs> на своїх друзів, які так само стрімлять. Creators Info, контент партнерка, бла-бла-бла, for playoffs, бла-бла-бла-бла-бла. Поки що немає. Поки що я не бачу цього. Інформації за... Та що ти будеш робити? Так, одразу пауза. До трьох творців канал, якщо декілька творців місць надсилаються. Та збільшити слоти до двох матчів. Ми зробимо це для перших матчів, які отримають більше трьох запитів трансферу на своєму каналі.
Це в лобі і що творці пов'язані з КМП? Ну це да, окей. Це все добре, це ми все знаємо. Можливо, на фінал там просто окремий, ну, твій цей спектатор на Пурдж зробить окрему трансляцію, ми там будемо дивитись за цим всім. Поки так іде, давайте... Ні, не те, вибачаюсь. Підшаманити трохи так зробити, підняти камеру. І далі дивимось. Я так дивлюсь, он людей нема, всі відпочивають, завтра робочий день, або ну, вчора дуже гарно від... відсвяткували восьме березня, я так розумію, що людей сьогодні маленько, не дуже багато зайшло. Руку обробляє, руку обробляє, да-да-да, он то он. Бив трактор свій, не треба було трактор бити. Він і так в тебе гарно працює. А ти його, мабуть, воно ще й воно ключем на п'ятдесят шість робив, ремонтував. Так, а що в нас по рунах? По рунах у нас взагалі Рамбл з кометою, Крок у нас з Fleet Footwork, ось цим, з Кракеном. То не, то не він мене. А, то... Я просто так дивлюсь, мені здається, що Акалі тут якби трохи не вписується. У вас не ті, хто влітають, у вас є е, Кайса. Потрібно, щоб був хтось, хто ну, позаду ще стоїть і кидає касти. А так Акалі теж буде шукати фланг. Так само, як і Кайса, які будуть, ну, там обійти, там обійти, там на ульті влетіти, там Акалі десь, ну, через точку зіграє, і он Єшка ульт стрибати по чемпіонам буде. Здається мені, що ну, або вона зайва, або Кайса зайва. Но Кайса дуже сильний чемпіон, тому її не можна викидати з тіми. Ну, виходить Акалі. З іншого боку, мені не подобається те, що... Ну, а, в принципі, ні, з іншого боку, все добре. У нас Фіора сплітпушить, а, всі, а ну, четверо просто намагаються тримати, стримувати своїх опонентів. Ладно, вирубаємо, ну, вимикаю камеру і поїхали дивитись вже саму гру. Камеру оп. Три хвилини пройшло, поїхали. У нас там рахунок по кілах один один, якщо я не помиляюсь. І все, я зараз трохи підроблю дуйчик, щоб телефон не так сильно грівся. І полетіли. <clears throat> <clears throat> А, кашляв. Ну, жарко вже в, ну, в квартирі. Так собі. Не дуже приємно. Прикриває свій синій баф кицька. Й- Онгека теж вирішив розпочати з синього. І. А що це у нас за Фіора така? Чому ця моделька Фіори, якщо не ця шпага, я би сказав, що вона дуже сильно схожа на В'єгіча. Розійшлись. Ну, знаємо, що крокодил майже нічого не робить Рамблу, він нічого не може зробити. Літа буде плюс п'ятдесят п'ять шістдесят. Та то пиздець. Я, я тоді точно йобнусь. Треба збирати на кондей. Ну, це те, про що я казав, що тут, тут, тут ви взяли Акалі, Акалі проти Фіори стояти. Фіора майже нічого не отримала. У нас там kill, у нас Ака... Ой, у нас забрали, забрали все ж таки. На міду і майже ще один kill. Пощастило, щоб ОН Ф Б забрав Брум. Допоки дивився за Фіорою, там у нас... Треба буде більше уваги приділяти мідлейну саме. От, ну full прокаст крокодила і лише пів хп зняли там. Ну, шилдом багато задефали. Тут Фіора далі продовжує розповкувати. Орн підійшов, буде допомагати, але там у Фіори все ж таки є репост, який можна задоджити підкидання. І розійшлись. Поки ми тут дивились на топі, о, <laughs> буде бійка чи ні, у нас Якарім kill у відповідь зробив. Так, ну, я ж кажу, мені не сподобалася Акалі, яку, ну, як тільки вони взяли. Вони показували дуже гарних чемпіонів. Вони соло показали, ой, тут. Далі будуть розігрувати, з ульти починає грати Ренгар, і це мінус Ізріаль повинен бути. <gasps> Та Мес не влучив кушкою! Підкидання шикарне від Орна, но два в чотири, два в чотири дуже сильно ризикують. І фаворит виходить на low H P, просто подивіться, в нього там взагалі немає цих, ну, полосочок на хпшечки. Розійшлись. Поки що залишили, ну, крокодила спокійно стояти, фріфармити, намагаються просто забрати tower.
Чотири пластини забрали і бачимо, що все дуже погано. У нас тут Орн відмінив двом recall і одразу втратив пів хп. Акалі приходить, намагається розіграти, але Exhaust отримала. І бачимо, Гекарім під'їжджає. Гекарім буде намагатися розігрувати підкидання шикарніше від Орна. Як же Орн грає? Треба прикрити, треба Акалі прикривати. Акалі прикрили. Все, виходять. Виходять, більше нічого не буде. Просто, просто віддадуть tower, але у нас на ботлейні теж tower майже впав. Мені цікаво, коли ну Фіора он стрибає кушкою, ну вона з, он не може в тучки е, Акалі бити чи ні? сто тридцять чотири хп у тавера залишилось. Не, не вистачає міньйонів. Міньйонів не вистачило, щоб забрати перший tower. Но зараз, зараз ця tower буде падати. Тут, до речі, цікаво, я ну вчора он з Флешом розмовляли з приводу того, що ботлейн іде грати на мід. І я згадав, що китайці грають ще, вони ще, ну, трохи по-інакшому. Вони ботлейн відправляють на топ грати, де, де мають змогу контролювати краба, якого можна викликати. І зараз бачимо, що Акалі на першого крабчика теж приходить. Ой, не Акалі, Кайса приходить. Викликати першого краба, але тут Ренгар, і не, і не хочеться дуже сильно ризикувати. Кицька прикрила краба, викликали, і це означає, що перший tower падає за командою дотів. Да? Ну, просто увесь, ну, вчора, позавчора дивились, ну, саме, ну, ботлейн на міду стоїть, намагається на міду розігрувати. В принципі, ну, теж непогано, ти можеш спокійно бігати і на боти, на топ, ну, зміститись на бійку, але
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
ну, поки перші тавера стоять, краще все ж таки бути на лінії, де знаходиться скорпіончик. Іштальський скорпіон. Фіора намагається фланг знайти, але розуміє, що дуже далеко, і бачить кицьку. По кицьки починають грати. Прилітає Акалі, Акалі дуже боляче б'є, ну як же фаворит себе сейвить. По ньому три гравці грали, і він, він просто вижив. Він вижив на, на, на фул хп. Міну, ой-ой-ой, Фіора дуже сильно підставилась, забирає все ж таки Гекарім для себе. Перший об'єкт забирає. Ой, як, як же Кайса розігралась. Два кіла собі вже зробила, плюс забрали оркестр, і з оркестром знесуть tower, але таверка не перша, дракон стоїть, можна було спробувати по дракону розіграти, але ні, забрали ще Браума, подивіться, подивіться, що робить цей Гекарім. Єкіч знайшов свою гру.
В... Упс, Фіора, Фіора так агресивно пішла в кущі. Один в два б'ється, но... За це ще й flash віддала, і її майже вбиває Гекарім. Гекарім дуже далеко поїхав, і його зараз теж можуть вбити. Намагається на пришвидшенні вийти, але ні, не виходить. Дуже далеко не побіг за Фіорою. Не треба було це робити. Ну, дві вешки. Ну, першу ну вешку лупанув, і потім другу ще вешку лупанув, і все. Я так розумію, ну там одразу, воно, коли він ну, перший раз на вешку заюзав, в нього пасивка спрацювала на спелах у, у котика, і він одразу вон заюзав е, ну, підсилену вешку, щоб взагалі захилити себе. Підкидання, ось про що я казав, ось про цю камбу, що ну, підкидання Орна, ульта Рамбла, і там ще ульта Езріаля прилітає. Ну, бачимо, що демеджу поки що не вистачає, гарне підкидання від Орна, і як же крокодил зараз грає. Кайса далі пішла, це kill. Double kill для Кайса. Форевери намагається йти вперед. Я, я гадав, фаворит трохи краще відіграє. Но його рівенку забанили. А брати сюди з... Хоч... Ну, хоча, можливо, Нозет би краще б зайшов. Але там в, в тімфайті Нозет би нічого не робив. Круто, ні, ні, мені подобається. Тут просто не вистачає рамблу дамагу зараз. Е, Крокодил виходить так, що на, ну, в турнірних іграх крок дуже сильний. Він має свої предмети, він, ну, танковий, хілиться, плюс на ульті заходить в тімфайти, ну просто ультимейти тримають всі, щоб разом розіграти. Круто. У Зеда проблема, ну, як на мене, і он, яка проблема у Зеда? Це те, що він не має швидкого регена по енергії. Акалі там в точки може відрегениться, Лісін там по поміченим цілям непогано регенить ХП. Ну, Бамбеса то взагалі, ну, пушка, бімба, ракета, ну в неї енергія майже ніколи не закінчується. Мій крок сорок п'ять відсотків вінрейта на сто десять ігор. А ще один тімфайт пішов. Ні, у фаворита гра тут взагалі не пішла, але зато пішла гра у десятого.
Десята Кайса просто робить бобо. Ну, ой-ой-ой, з ульти розіграла, вийшла. І, ну, просто подивіться на це. Під тавер не полізе, тому що ульти вже нема. Два предмета Кайси. Як вона, як вона <clears throat> кохає своїх опонентів. вісім один. Він має реген? Я просто грав на Зеді, мені ну, здалося, що він по енергії взагалі ну, просідає дуже. Ну, як лісник, він ну, не дуже сильно просідає. Так, а от у нас і Кайсу забрали. Там шатдаун зняли. Підставились, підловили. Я навіть ну, звернув увагу на чатик і не побачив, як Кайсу забрали. А як завжди, чатик його не завжди винен. Ох уж цей чатик. <clears throat> Так, поки що гра трохи заспокоїлась. Но через хвилину з'явиться Нашор. Можливо, там буде бійка. Доти намагаються гру сповільнити потрохи, але... Але, як я і казав, в них будуть іти, їм будуть нав'язувати бійку. Ну, дотам потрібно якось... Ой, це погано те, що на сплітпуш пішла кицька. Цим повинна була займатися Фіора, але Фіора йде один п'ять і бачите, да, он... ну, кицька нічого не може зробити. Крокодилу кіл <laughs> навіть залишили, просто крок давай. Забирай собі. Ну ти кота знайшов, давай розігруй. Ну і Єкарім, ви подивіться, що. Ой-ой-ой-ой-ой, Єкарім, як, як же довго. Взяв, підставив Акалі. Під... Кайса підходить, починає настрілювати, зараз пасивка ще прокне. Там гаргуля у Фіори, до Фіору теж з'їли. І це гра. Ну, можна казати, що ну, Форевери першу гру забирають за собою, вони вже її не відпустять. Зараз і дракон другий з'являється, і Нашор стоїть. Ну вони чому... А, вони на Нашора поки що не бажають іти. Ренгар живий. Ну, фаворит є фаворит, він дуже гарно грає, навіть не зважаючи на те, що він з рахунком іде нуль чотири зараз. Вкрасти він все одно може. Молодий, гарячий, вітаю, море.
А от і гра і завершилась. Три хвилини ще чекаємо, я вже не можу керувати камерою. Єка ось так вривається. Кайса в No Vision вешкою, ну, влучає їй байдуже. Ну, Фіора вже починає пробивати, незважаючи на те, що вона відстає по голді, по... Ні. Хоча ні, слухайте, дуже сильно пробиває крокодила, намагається всі мітки позбивати, але крок її зараз з'їсть.
Killing spree.
Йшли б, е, йшли б рівненько по предметах, ну Фіора б зараз би крокодила б зарізала. Нашампурила молодого, але ні. Як такової, що у нас А Д К, не А Д К, у нас по факту ми не маємо зараз цих, ну, чіткої градації. Вон, якщо ну, подивитись ігри, ну, Бластер як мідлейнер грав топлейнерів в основному. Ну, по факту, ті, хто на міду стоять, вони повинні йти на, ну, на сайд-лінію. Ось тут бійка, підкидання від Орда шикарна, і одразу ульта Гекаріма туди і, і все. Фіора Геку зараз з'їсть і намагається розіграти далі по Кайсі. Кайса ховається в жоньку. Фіора відхилилась дуже сильно. Добирає все ж таки, подивіться, крок не встиг підійти.
Double kill. Red team champion slain. Shut down.
Крок не встиг підійти, крок пушив.
Red team lost a turret.
Да, треба було не пушити, треба було йти одразу в тімфайт. Но вирішили, що там вистачить, і зараз будуть завершувати. шість секунд залишилось, по Езреалю зіграли.
Red team champion slain. Red team ace.
Перша гра за командою Дот. Ой, з... проти команди Дотів за командою Forever. Все, оп, я тут. Всім привіт. Запис я тоді зупиняю, Forever ставимо перший поінт і будемо дивитись то, куди піде.